Опресовка ГБЦ. Що ми бачимо? Що пускає збоку. Зараз будемо перевертати, дивитися, що тут збоку пускає. Значить, пускає тут з-під болта в одному місці. Опускаємо її в воду і будемо давати ще більший тиск. Так, зараз тиск у нас дві атмосфери, даємо більший. Тиск зараз у нас чотири атмосфери, це тиск перевірки. І дивимося, що при тиску чотири атмосфери ніде нічого не пускає. Тобто головка герметична. Даємо до п'яти, п'ять атмосфер, навіть більше п'яти.
Болт цей пускає.
Почало пускати з-під цього болта ще більше, а сама головка герметична, опресовка закінчена.